Вітаю вас! З вами телепередача «Звитяга» та я, Юлія Кінзерська. Розпочинаємо із традиційної рубрики «Дозор». Під час робочої поїздки до Чернігівської області заступник міністра оборони України з питань євроінтеграції Ігор Долгов ознайомився з розбудовою територіальної оборони, відвідав Державний науково-випробувальний центр Збройних сил України, провів зустрічі з підприємцями та громадськими діячами регіону.
Україні необхідні постійні формування територіальної оборони. До такого висновку дійшов заступник міністра оборони України з питань європейської інтеграції Ігор Долгов під час робочої поїздки до Чернігівської області. Військово-патріотичне виховання молоді, вишкіл особового складу та захист громади – основне завдання сил територіальної оборони.
Паніка перетворюється в біду тоді, коли нема людини, яка знає, як діяти. А ви знаєте, як діяти в будь-якій ситуації. Чи то пожежа, чи то завалився будинок, не дай Боже, чи то щось трапилось.
Також Ігор Долгов зустрівся з представниками Державного науково-випробувального центру. В ході живого спілкування заступника міністра ознайомили з основними можливостями і виробничими потужностями організації, новинками у сфері розробок та замовленнями для потреб оборонного відомства.
Україні вдалося завдяки вам, завдяки вашій праці, е, утримати досить міцні позиції на цьому ринку, який є, який зараз розширюється і буде розширюватися.
Також заступник міністра відвідав аеродром Державного науково-випробувального центру Збройних сил України, де оглянув летовище, злітно-посадкову смугу та ознайомився із процесом проведення запланованих ремонтних робіт під час відновлення його діяльності.
У рамках навчань «Південний вітер-дві тисячі шістнадцять» військові інженери навели переправу через найбільшу водну артерію України.
В рамках навчань «Південний вітер» військові інженери навели переправи через найбільшу водну артерію України – Дніпро.
Ширина річки Дніпро чотириста п'ятдесят метрів і далі вход в річку Конка. Загальною, виходить, від вихідного до протилежного берега Ширина водної перешкоди буде с- с- складати тисячу вісімсот п'ятдесят метрів. От. Ну, от, получається, в тому напрямку будуть рухатись пароми, які будуть перевозити е, техніку, підрозділів, які будуть переправлятися.
Щоб протистояти дніпровській течії, насамперед на воду спускають катери. Водії вантажівок діють виважено і обережно, адже машину буквально заливає водою.
Потрібно перед в'їздом в воду включити передній міст, понижену передачу і ну, не зробити ривка.
Вже на воді катери проводять розвідку берегів і долучаються до складання секцій понтонів. Військові кажуть, що керувати такою технікою може навчитися кожен.
Керувати так само, як на машині, треба звикати до всього. Два двигуни, на кожен двигун свої обороти, свої передачі. Обороти на мінімум, і тоді переключаються передачі. Якщо будуть високі обороти, передачу не включать.
Понтонними секціями можна навести міст від берега до берега або ж скласти з них паром. Робота нелегка, враховуючи те, що працювати доводиться швидко та ще й під палючим сонцем та по пояс у воді.
Важлива командна робота, е, щоб, е, тому що ну, все працює як один організм. Е, всі до- повинні працювати злагоджено, і тому що все-таки тут є ризик.
Техніка, яку використовують військові інженери, розроблена ще в п'ятдесяті роки, проте цілком відповідає потребам армії.
Вантажопідйомність парому, як я вже говорив, сто сімдесят тонн і, відповідно, дозволяє перевезти одночасно чотири середніх танка або близько десяти автомобільної тех-, десяти одиниць автомобільної техніки.
В Україні тридцять тисяч річок, сто шістнадцять з них довжиною понад сто кілометрів. Проте, за словами військових, немає жодної, через яку вони б не змогли б навести переправу.
У повітряному командуванні «Захід» поскаржились на дельтаплани та безпілотники контрабандистів і розповіли про російські військові літаки у Білорусі.
Повітряне командування «Захід» нарощує бойові можливості, оновлює озброєння і пристосовується до сучасних викликів, зокрема до протидії порушенню кордону нетиповими літальними апаратами.
В основному порушення проводяться за рахунок контрабандних перевезень, Здійснюються вони легкомоторними літальними апаратами, такі як мотодельтаплан, дельтаплан, безпілотні апарати різних модифікацій.
Утім, боротьба з контрабандистами не є головним завданням вартових неба. У зоні відповідальності повітряного командування кордон з Білоруссю, де Росія намагається створити свою авіабазу.
На даний момент там знаходиться лише чотири Су двадцять сім, то що нам відомо, це Російської Федерації. Вони там проводять демонстраційні польоти і так далі.
Авіація бере активну участь у навчаннях, які проходять на всій території України.
Завершено у нас літня гроза, перший етап. Зараз буде південний вітер. З понеділка розпочинатися. Це самі широкомасштабні навчання, які проводились в Україні за часів її незалежності.
В ході тренувань авіатори і ракетники приділяють особливу увагу взаємодії з сухопутними військами, відпрацьовуючи як класичні, так і нові методи ведення бойових дій.
Демобілізовані військовослужбовці у пошуках роботи часто нехтують можливостями, які надає Державна служба зайнятості. А дарма, адже там можуть підібрати роботу за фахом, допомогти отримати нову спеціальність або ж започаткувати власний бізнес.
Пошук гідної роботи після демобілізації – одна з проблем, з якими стикаються учасники АТО. При цьому вони часто нехтують можливостями, які пропонує Державна служба зайнятості. Між іншим, спектр її послуг доволі широкий, а процедура реєстрації проста. Зареєструватися можна в будь-якому центрі за місцем проживання. Прописка значення не має. Також немає граничного терміну реєстрації. Зробити це можна як і одразу після звільнення, так і через рік. Потрібні документи – паспорт, документ про освіту, ідентифікаційний номер, трудова книжка, військовий квиток. Слід мати довідку про зарплату протягом останніх шести місяців служби, витяг з наказу про звільнення та копію довідки про безпосередню участь в АТО.
Статус безробітного надається з першого дня реєстрації у службі зайнятості на підставі заяви та у разі відсутності підходящої роботи. Виплата матеріальної допомоги по безробіттю здійснюється з восьмого дня після реєстрації у службі зайнятості.
Розмір виплат залежить від зарплати на попередній роботі чи службі та трудового стажу чи вислуги. Але зараз він не може перевищувати п'ять тисяч вісімсот гривень, тобто чотирьох прожиткових мінімумів. За допомогою служби зайнятості можна здобути іншу професію, підвищити кваліфікацію, вивчити іноземну мову та навіть відкрити власний бізнес.
Якщо людина захотіла відкрити власну справу, вона має бажання таке, наші спеціалісти допоможуть, ну, наприклад, і визначитися з бізнес-ідеєю, і навчать, як правило, правильно написати бізнес-план.
Е, Така людина зможе е, від нас піти на курси е, з основ підприємницької діяльності. І після захисту бізнес-плану вона отримує оцю одноразову матеріальну допомогу для організації підприємницької діяльності.
Олександр Смолянінов був мобілізований з першою хвилею в дві тисячі чотирнадцятому році. Служив у Луганській області стрільцем у дванадцятому батальйоні. Під час служби одружився, а після демобілізації повернувся на стару роботу і працював менеджером із продажу насосного обладнання. Проте через вісім місяців зрозумів, що хоче працювати на себе. У центрі зайнятості його направили на навчальні курси для майбутніх підприємців.
Я остался очень доволен. Это шесть дней в неделю, только воскресенье выходной, и такие полноценные занятия очень так широко все раскрыли в сознании, в понимании работы, как, как это быть предпринимателем, там, начиная от э, анализа рынка, поиска места, где размещать бизнес, заканчивая там, э, <laughs> у нас на крайних занятиях было, мы э, э, на примере рассматривали, как заполнять налоговую декларацию.
За час навчання Олександр склав бізнес-план, який згодом захистив та отримав гроші на розвиток власної справи. Зараз він має невеличку кав'ярню та планує розвивати бізнес і радить побратимам активно використовувати всі можливості, щоб знайти собі справу до душі.
На базі сто вісімдесят четвертого навчального центру Національної академії сухопутних військ, що на Яворівщині, триває підготовка військовослужбовців контрактної служби.
І вдень, і вночі, у спеку та проливну зливу не змовкають постріли та вибухи на навчальних ділянках сто вісімдесят четвертого навчального центру Національної академії сухопутних військ. На шостій ділянці військового стрільбища новоспечені контрактники вчаться вражати мішені із ручного протитанкового гранатомета ер пе ге сім. Окрім необхідних навичок у володінні цією грізною зброєю, воїнів з самого початку вчать правильно пересуватися на полі бою.
Стріляли з ер пе ге сім, відпрацьовували роботу з ер пе ге сім парою, тобто дві людини, один гранатометчик, другий автоматчик, він прикриває. Працювали підступ до рубежу, йшов завжди перший автоматчик, так як він прикриває. Після того, як була виконана вправа, відстріляні вистріли з ер пе ге сім, так само верталася обратно. Так само вперед йшов автоматчик для того, щоб прикривати гранатометчика. І тоді вже вправа була завершена.
Полтавчанин Станіслав Опришко разом зі своїми товаришами цілий день присвятив не менш складній, хоча і менш видовищній справі.
Ми займаємося пошуком мін. І є міни, які можна розмінувати, є які не можна розмінувати. І які не можна розмінувати, їх краще не чіпати, а позначити знаком таким, як ось оцей, що міна. І наша робота заключається в тому, щоб знайти або знешкодити, або позначити міну.
На вогневому містечку майбутні воїни-розвідники відпрацьовують тактику дій у малих групах, у першу чергу війках. Прикриваючи один одного, вони вражають мішені, постійно змінюючи положення для стрільби та пересуваючись на полі бою. Де бігом, де переповзаючи, їм необхідно подолати чималу відстань, знищуючи при цьому противника, провівши обшук та зачистку будівлі. А після виконання завдання необхідно приховано відступити.
Такая ситуация у нас в стране, что я считаю, каждый должен этим заниматься, защищать родину свою. Отрабатываем стрельбы с разных позиций, из-за дома, с разных точек, из-за углов. Захвачиваем дома. У нас очень большой комплекс. Мы как попарно работаем, так и в одиночку, большими группами пять-шесть человек, десять можно человек. Делаем засады, лёжки копаем, пункты наблюдения. Я не служил, даже скажу больше, что я раньше не приветствовал. Вообще даже. Но потом я передумал, я не знаю, мне надоело. Надоело даже то, что слушать, что говорят, вот вы сидите дома, ничего не делаете.
На іншій ділянці полігону під час пошукових дій один із військовослужбовців отримав умовне поранення. Поки одні із солдатів прикривали колег, пораненому бійцю було накладено турнікет та евакуйовано до так званої жовтої зони.
Перевели солдата з красної зони в жовту. В першу чергу треба закинути йому голову, щоб освободити дихальні шляхи. Відкрити рот, заглянути, подивитися, чи ні в чого там не застрягло. Земля, пилюка. Далі. Залізти під бронежилет, провірити дихальні шляхи, чи немає ніякого ранення, чи він свободно дихає. Перевірити руки, ранення, одну, другу, підняти ногу, закинути руки і перевернути на бік. Провірити спину, чи немає ніде поранення. Якщо немає, перевернути назад і перемотати.
Мотиви до укладання контракту у всіх різні, причому для переважної більшості навіть солідне грошове забезпечення є далеко не вирішальним фактором.
Сейчас тем более такой сложный час для нашей страны.
Вот. И я не смог удержаться дома. У меня, моей, у меня есть дочка четыре годика. Хорошая работа была, я нормально зарабатывал, но после того, как у меня погибло два друга детства, вот, я их похоронил. И уже не смог терпеть и решил, <clears throat> что нужно отстоять за свою землю, за свой дом, за своих родных и близких.
Війна змінила звичне життя багатьох українців. Айтішники, юристи, вчителі змінили ділові костюми на армійські однострої. Після року запеклих бойових дій вони повертались додому вже зовсім іншими. Ветеран АТО Андрій Мельник – один з тих, хто не побоявся цих змін. Та після війни наважився спробувати себе у новій професійній ролі.
Ну, зараз дуже дивно згадується. Це якось... Тоді все відбувалося швидко, а зараз це якісь такі от... От ти вчитель в київській школі, вчитель історії, а раз і ти заступник командира протитанкової артилерійської батареї.
Війна змінила життя багатьох українців. Учорашні науковці, айтішники та юристи зняли звичні костюми й одягли однострої. І після запеклих боїв та життя у стилі мілітарі вони повертались додому вже зовсім іншими. Андрій Мельник – один із тих, хто не побоявся цих змін. І сьогодні він формує новий образ ветерана АТО – сучасного, професійного і з бойовим досвідом. І цей досвід, до слова, знадобився йому, коли після війни йому довелося приміряти зовсім іншу професійну роль.
Я попередив близьких і своїх друзів, і керівництво, що якщо мені прийде повістка, я піду. Мені прийшла повістка, прийшла на роботу. От я зі школи йшов, я в воєнкомат йшов зі школи.
Замість учнів – солдати, замість парт – передові позиції. Тоді дев'яносто друга окрема механізована бригада, у складі якої воював Андрій Мельник, займала позиції у місті Щастя.
Чудове, як ми говоримо, місто Герой щастя. Старий Айдар, новий Айдар, трьохізба, переїзди. Мене коли запитували, а як там? От як там? Я всім говорю, зовсім не так, як уявляєте.
Учорашньому вчителю та новоспеченому заступнику командира протитанкової артилерійської бригади на війні довелося пройти свою школу – школу життя та взаємовідносин. Цей досвід для Андрія Мельника став безцінним.
Мій командир безпосередній, командир батареї протитанкової артилерійської, капітан Борщ Олександр Миколайович. Він мені давав досвід спілкування з людьми. Здавалось би, я все життя пропрацював з людьми, дорослий чоловічий колектив, як я, от, як він вирішував питання, як він розмовляв. Це було от теж школою.
Найбільше Андрій Мельник пишається тим, що вберіг усіх своїх підлеглих.
От заступник командира батареї, моя робота виконана.
У мене всі, хто прийшов, хто зі мною служив, от коли я пішов, вони всі або вже демобілізувалися, або залишилися. Ось так.
Після війни Андрію Мельнику належало повернутися до мирного життя, де на нього із нетерпінням чекали його учні.
Повернувся і пішов на уроки. Я зайшов в клас і почав робити те, що я робив все своє життя. Те, що я вмію робити найкраще – викладати історію. А виявилось, що ну, робота взагалі не приносить задоволення. І це було от, дуже дивним відчуттям. Це було таким от, от ударом. І тут прийшло саме головне розуміння, яке з нами в учебці говорили військові психологи і ветерани, які нам казали: хлопці, війна – це ваш шанс змінитись. По-перше, ви змінитесь обов'язково. По-друге, у вас варіантів небагато. Перший варіант – опуститись. Інший варіант – шукати щось нове.
У людини був е, суміжний досвід, він педагог, він вчитель історії, і я підкреслюю, хороший вчитель історії, бо вчителі є різні. Е, мені дуже подобається, що він ніколи не був директором школи. Це супер. І мені дуже сподобалось, сподобалось, що йому надали такий шанс.
Мене запросили, сказали: от, Андрій Анатолійович, а як ви дивитесь? І от це ось той от шанс, да, це ті твої сорок секунд, які ти прийня-, повинен прийняти командирське рішення. І я от сказав, да, ідем.
Тут не можна сказати, от я попробую і от все. Е, тому що у, у нього є дуже багато підлеглих. Це дуже важко, тому що після війни якраз от цієї відповідальності, ну, там надвелика відповідальність, а тут також, тому що це діти.
Пройшовши всі процедури, через місяць я прийшов сюди, в двісті третю авіаційну технологічну школу. Виявилося, що як моє життя пов'язано не лише з артилерією, але й з авіацією.
Педагогічний колектив, учні та батьки не без хвилювання чекали на прихід нового очільника. Та сьогодні, півроку по тому, усі як один запевняють, не уявляють на цій посаді нікого іншого.
Ось наші чудові, наші чудові, вони, вони так хотіли заховатись все. Ось, нас, да, вони працюють наші, да? Це в нас Юлія Ігорівна. Ось, нас взагалі на, знахідка для нас, да? Вона до нас переїхала теж з міста Курахова, да? Тобто вони переїхали сюди, да? І прийшла до нас працювати. Ми дуже задоволені.
Приехали мы сюда с семьей пятнадцатого февраля этого года. Поехали в районо, вот, и там сказали, что в двести третью школу нужен учитель. И как раз встретила Андрея Анатольевича на пороге школы как-то вот судьбой. Поддержал всячески. Я говорю, я переживаю очень, потому что взяла деток не с первого класса, а вот со середины учебного года. Вот, поддержка была, конечно, максимальная.
Він дуже уміло е, спілкується з учнями. Е, це індивідуальний конкретно підхід до кожної дитини. Не загалом, ні. Він бачить кожного учня як особистість.
Андрій Анатолійович прийшов до нас на збори, сказав, що я поважаю, люблю всіх ваших дітей, якщо якісь питання, ми їх всі вирішимо. І ви знаєте, дійсно вирішую.
Я можу сказати, що це найкращий директор за всі роки, які, які були. І, ну, він дуже добрий, він дуже розумний. Е, Мені дуже подобаються з ним уроки.
В школі все змінилось. Школа стала набагато дружніше, вчителі якось почали ще більше краще до дітей ставитись. У нас директор, от, це просто, це не директор, це щось неймовірне просто. Це не можна передати так просто словами.
У стінах Київської двісті третьої спеціалізованої школи навчаються чимало дітей-переселенців зі Сходу. Директор навчального закладу, який на власні очі бачив те, через що довелося пройти цим маленьким українцям, всіма силами намагається їх підтримати і створити найкращі умови, аби тут вони почували себе як удома.
У нас тринадцять дітей із зони АТО. Сьогодні я взяв от тринадцятого хлопчика з Луганської області. Він прийшов, вони приїжджають, він переходить в четвертий клас до нас. Дітям найважче, дітям найлегше. З одного боку, ці їхні страхи, вони відкладаються, я думаю, дуже глибоко. А з іншого боку, їм зараз легше їх забути. Да? Опинившись в нормальному колективі, до них позитивно ставляться, ставляться з розумінням. Знаєте, ні, ні ветеранам, ні дітям ось не потрібна милостиня, їм потрібно нормальне ставлення.
Прошлого лета я переехала в город Киев, я с города Горловки, раньше училась в пятьдесят второй школе. Когда я только приехала, я очень сильно боялась. И когда я пришла в эту школу, первый, кто меня принял, это наш секретарь. Когда я пришла на первое сентября, я очень быстро нашла общий язык с своими одноклассниками.
Тим, що їхній директор має за плечима бойовий досвід, і учні, і вчителі пишаються.
Як я завжди про нього говорю, що це жива історія. Ми не те, що ми чуємо, чи якось там да, прочитали діти, а це людина, яка може безпосередньо поділитися своїми відчуттями, своїми якимись, я не знаю, думками, моментами, які він сам особисто пережив. І це для учнів дійсно має дуже велике значення.
Він пішов, знаючи, що він може піти раз і назавжди, він пішов і захищав нас.
Прапор дев'яносто другої окремої механізованої Чугуївсько-Ропшинської бригади, підпис командуючого, командира, полковника Ніколюка.
Новітню історію нашої молодої держави творять люди нової формації, небайдужі до її подальшої долі, свідомі й сміливі. Саме за ними наше майбутнє.
Формула, яку я розумію, краще бути хорошим вчителем, чим поганим солдатом. Кожен повинен бути на своєму місці. Кожен веде свою війну. Він не повинен про це забувати, що в Україні війна, що ми кожен продовжуємо працювати на те, щоб Україна перемогла.
Наша війна не закінчилась, і він воює кожен день. В кабінеті, біля школи, в процесі це війна. Нехай без крові, але з такими ж самими наслідками. В нього буде або конкретна перемога, а інших варіантів навіть немає.
На сьогодні наш ефір добіг кінця. Побачимось наступної неділі у цей же час. Нехай щастить!